Ми подивимося, і оці людські трактування, вони породили різні течії в християнстві, які розірвали колись церкву, яка перебувала в любові братерській, братерській любові. Вони розірвали церкву, яка перебувала в одному Христовому вченні, апостольському вченні. Вони відірвали одного від іншого учнів і придумали свої молитви. Хтось вже й молитовники навіть пише. Розмова з Богом по молитовнику. Якісь духовні збочення. Ні, душевні збочення. Скоріше так. Євангелія тому стала безсила. Ми підходимо до того, що я сьогодні хотів би донести до вас, тому що вірю, що Господь поклав мені це в серце. Ми говоримо час від часу про цю справу. Сьогодні ми говоримо про серце і говоримо, що релігія задовбала нас. Вона задовбала вже не нас, а задовбала тих, які там ще знаходяться. Серед католиків, православних і протестантів теж. Задовбала. І задовбала так, що люди чорніше чорної землі, <laughs> казав Шевченко, йдуть на панщину і діточок своїх ведуть. Ну, приблизно так. Виконуючи постанови церковні, вони забувають, що ми маємо жити в свободі Христовій.